Як буде відступати та відступ англійською? Чим withdrawal відрізняється за значенням від retreat та rout? В якому контексті варто вживати дієслово to flee? Я Олена Чекрижова, викладачка військової англійської мови. Це Армійська англійська, ютуб-канал з мовної підготовки для українського війська, на якому я продовжую наголошувати на важливості словникового запасу і звертаю вашу увагу, друзі, на дослідження різниці значень англійських слів. Адже деякі слова в цій підступній англійській мові мають однаковий переклад на українську і дуже схоже тлумачення. Так що, щоб влучно їх вживати, треба розібрати різницю між їх значеннями. І в цьому уроці я хочу поговорити з вами про відступ, а точніше про слова, які можна перекласти як відступати, відходити. Їх декілька, і між ними є певна змістовна різниця, яку я вам поясню. Тож поповнюємо наші словникові запаси, щоб коли ворог буде відступати з наших територій, ви могли розповісти про це мовою західного зразка. Перше дієслово, яке ми розглянемо, to withdraw – відступати, відходити, а також іменник, який від нього походить, a withdrawal – відступ, відхід військ. Дієслово to withdraw означає to step back – відступити, or move aside – відійти вбік, прийнявши відповідне тактичне або стратегічне рішення – an appropriate tactical or strategic decision. Дієслово описує a planned, thought-out process – спланований, продуманий процес, в якому немає елементу страху, fright або паніки, panic. Тож можна сказати, що a withdrawal – це calculated, продумана, прорахована and purposeful – цілеспрямована дія. Withdrawal можуть виконувати з метою to regroup, to reorganize, to reposition forces, to establish better defensive positions, to improve supply or logistics або у відповідь на мінливі обставини на полі бою in response to changing circumstances on the battlefield. Кілька корисних словосполучень з цими словами. To conduct a withdrawal – проводити відхід, відходити. To cut off withdrawal routes – відрізати шляхи до відступу, відходу. A line of withdrawal – напрямок, шлях відходу. No withdrawal policy – політика опору до кінця. A pattern of withdrawal – план відходу.
A planned withdrawal – запланований відхід. A withdrawal by air – відхід із використанням повітряного транспорту. A withdrawal from action – вихід із бою. A withdrawal order – наказ на відхід. Дієслово to retreat також перекладається як відступати, а іменник a retreat – відступ. Розберемо різницю. Retreat – це, як і withdrawal, військовий маневр – military maneuver. Та інколи він має дещо негативний відтінок – відступати, відходити зі складного difficult або небезпечного dangerous положення. Використання to retreat може натякати, що сторона, яка відступає, зазнала поразки – was defeated. To retreat – це зазвичай a forced withdrawal of troops – вимушений відхід військ від ворога from the enemy або з вигідної позиції from an advantaged position. На відміну від withdrawal, іменник a retreat має під собою a tactical or strategic necessity, тобто необхідність або вимушеність, і зазвичай не дає переваг, doesn't give advantages. Кілька корисних висловів. Anti-retreat forces – загороджувальні загони, їх ще називають barrier troops або blocking units. To cover the retreat – прикривати відхід, відступ. A fighting retreat – відступати, відходити з боєм. To interrupt the enemy's line of retreat – відрізати шляхи відходу противника. To intercept the retreat – відрізати шлях для відступу. To flee – це не просто відступати або відходити, а to escape, to run away from the battlefield – тікати з поля бою. In a chaotic, disorganized manner – хаотично та дезорганізовано. Дієслово to flee варто вживати, якщо інша сторона захопила ворожі війська зненацька – caught by surprise, або війська проявили слабкість духу та боягузтво – low morale and cowardice. Дієслово to flee в мене чітко асоціюється зі словом a flea – блоха, бо це слова омофони. Вони однаково читаються та по-різному пишуться. Але, думаю, щось в цьому є, бо одного дня наші вороги розбігатимуться саме як блохи. Якщо вже мова пішла про втечу, доцільним також буде розглянути дієслово to rout – завдати супротивнику цілковитої поразки, вщент розгромити та змушувати його тікати.
To defeat an enemy completely and force them to run away. Відповідно, іменник a rout – це розгром, втеча з поля бою. A chaotic and disorderly retreat of troops from a battlefield. Зазвичай унаслідок поразки, as a result of defeat, занепаду дисципліни, a collapse of discipline, або слабкої сили духу, poor morale. A rout однієї сторони призводить до перемоги супротивника, the victory of the opposing party. Подивімось на приклади із цими словами. The enemy began to flee as our attack got stronger. Ворог почав тікати, коли наша атака посилилася. The sudden artillery strike led to a rout among the enemy forces. Раптовий артилерійський удар призвів до втечі ворожих сил з поля бою. Panic spread and soon the enemy's retreat turned into a rout. Паніка поширилася, і незабаром відступ супротивника перетворився на втечу з поля бою. Також у значенні відступати з наступальних позицій, to move back from an attacking position, може використовуватись фразове дієслово to pull back. Але військові фразові дієслова заслуговують на окремий випуск армійської англійської. Напишіть мені в коментарях, чи варто мені його робити. Друзі, гадаю, сьогоднішнє поповнення лексичного арсеналу було корисне для вас. Тож нумо до висновку. Під час withdrawal командування має контроль над ситуацією, має план дій. Retreat є вимушеним, forced, але command still has control. Командування все ще контролює ситуацію, тому retreat може бути більш-менш організованим. A rout – це коли command and control повністю зазнали поразки. Супротивник змушує тікати, to rout, і війська flee, хаотично тікають із позицій, як, власне, блохи. Якщо хтось забув, то нагадаю, що це армійська англійська, канали з мовної підготовки для українського війська. Я Олена Чекрижова, викладачка англійської мови. Сподіваюсь, ви не збираєтеся відступати з поля вивчення Military English, а підтримаєте наш канал лайком, коментарем, поширенням наших уроків або фінансово. Всі реквізити є в описі до цього відео. До скорої зустрічі!